Вітаю вас всіх на грибному каналі Селянин. З вами грибник Анатолій. Сьогодні 23 жовтня, 7 година ранку і 30 хвилин. Ми вже на грибних місцях. Встали ми сьогодні пораньше, тому що листя впало дуже багато. І ми надіємося знайти дуже гарні грибочки, які вже отримали своє тепло. Тому не буду затримувати, так як у нас плюс 2, тільки плюс 2. На вулиці прохладно, вітерець провівається. Бачу, сонечко десь за горами вже встає, а ми вже на місцях починаємо збір. Тому вам приємного перегляду, а ми починаємо грибну терапію. Погнали! Нам вже повезло знайти перші грибочки, дуже гарні. Пройшовся я вже трішки так по лісі, нічого більше не бачив, але зайшов на одне містечко. І тут дивіться, які красені сидять. Який молоднячок кинувся в листі. Там, де бачите, є тепло, де листя назбиралося вже. Там ось така краса нас зустрічає. Як на початок, я думаю, це просто прекрасні гриби. Біленькі, чистенькі, осінні. І я вже отримав перше задоволення. І я так переходжу на стежку. І дивіться, що я замічаю. Тут один червоненький. Дивіться, що я замічаю в стежині. Красунчик, правда? Ось тут стежина. Дивіться далі. Та збоку ще один. І у нас уже два такі. Думаєте, що це все? Ні. Чуть далі. І ще один. І їх уже три. Три на одному місці в стежині. Як вам такий збір? Ах, красунчиків. Які вони всі гарні є. Там на горизонті вже бачу, сонечко вже появилося. В корчах тут ще темнося, там вже сонце. Це добре. Буде краще виднося. Минулого року у цій ямі я знайшов декілька грибиків, таких великих, довгих, з кривою ніжкою. І от став я так на бережку, тут бережочок є. Я став і так дивлюся сюди в листя, тому що тут замітає листя вітер, який на даний момент є. Дивлюся, удивляюся, чи є щось тут. <laughs> Потім голову розвертаю трішки в бік. А то гриб. <laughs> Головне, що я дивлюся сюди під берег, а гриб взагалі збоку.
Який немаленький, який гарний. Дуже полюбляю я такі місця, тому що в таких місцях вони, бачите, великі виростають. Лиш подивіться, яка масивна у нього шапка. Із-за того, що листя є багато, у них є великий запас росту. Вологості їм хватило, сонечко вже пригріває, так що пора їм вже і вилазити всім. Ну що ж, друзі, повернувся я в корчі. Десь в минулих відео я заходив сюди, тут знаходив великого, більше 20 з чимось сантиметрів. І ось тут виріс ще один. Тими разами попередніми не було. О, а тут їх два. Ну просто ексклюзивний гриб. Красота. Дуже гарна шапочка під'їджена. Можливо, десь і лежить десь там. І ось збоку ще один молодесенький грибик. Просто прекрасні два гриба. Прийшов я на своє місце в ялички і знайшов тут смачненькі грибочки. Це називаються вони гливи. Ось така. Такі їстивні грибочки. Минулого року їх дуже-дуже багато було. Вони наподобі шампіньйонів. Я так зрозумів, що вони тільки кидаються, ті грибики. Ну, по факту я прийшов за білим грибом сюди, якого підгризли. Але гливи ось ці я також заберу. Ви пам'ятаєте, я перше збирав ось такі гливи. Вони такі біло-сіренькі, лупляться, ну, як шампіньйони. Це їстивні гриби, вони мають дуже приємний запах. А є ось такі гриби. Вони досить похожі, мають тільки трішки відтінок фіолетового або розоватого кольору. І, виходить, вони не їстивні, вони є ядовиті. Їх не бажано збирати, тому не плутайте, якщо ви не знаєте, які ви гриби збираєте, тільки не беріть їх з собою, тому що може бути біда з вашим здоров'ям.
Є білі і сірі. Якщо не знаєте, питайтеся грибників або збирайте гриби з тими, хто знає і розуміється в грибах. Бережіть себе. Пройшов я вже близько 3 кілометрів і нічого не знайшов. Походив вже такими гарними лісами, гарними буковими, де є розові гриби, де є білі, нічого немає. Я аж тепер, перше вигріло сонечко, стало видніше в лісі. Я за довгий час знайшов гриба. І то якби було не це погрижене, взагалі би не замітив. Навіть ось такі гриби, бачите, вже є погрижені, хоча осінні вони чисті вже гриби, але їсти їдять їх усі. Чарівне місце в березах. Минулого року останній раз я знаходив тут гриби, тому що тут ціле літо немає, а появляються тільки осінні. Так, продивився навкруги цієї ялички, ну нічого нема більше, не замічаю. Один тільки є. Гарнесенький грибочок. Дуже-дуже гарний. Я вже так вагався, чи йти сюди, чи не йти сюди. Сюди далеченько заходити. Це місце мого тата. Мій тато любить сюди ходити. Тепер я вже це знайшов. Я вже так трішки далі відійшов і вже подумав, що я знову гриба знайшов. А тут упільничок. Гарний. Великий. Чесно, я подумав, що це гриб здалека. Він такий темний, темний. Шапка така аж чорна. Цими ярами я переїжджав моторкою, а тепер мусю ходити пішки. Тому що треба реабілітацію робити, здоров'я. Трішки фізичних нагрузок треба, щоб серденько могло краще калатати. Дивіться, прямо над берегом я тут з'їжджаю постійно ось тут. Гриба тут ніколи не знаходив, тому що гриби переважно там наверху і у краю аж там. А тут дивіться, який грибик. Це розовий грибик. Його навіть виднося з ось цієї сторони. Він такий розоватий, якщо на сонечко його викласти. А з цієї сторони він ніби вже поблід, і в листі його просто незамітно.
Зато один є. Один у нас розовий є гриб. Я люблю фокуси, но з білими грибами це найбільше. Я зашпортився за ось цей крак і засвітилася мені отака шапочка. А там, дивіться, світиться ще одна. Дивіться, які зайчики. Білоголові. Видите, грибочки, які красиві, молодесенькі. Ось є результат, бачите, того, що листя впало. Красота, дивіться. Листя дуже красиве, зелене, риже, жовте. І такі горобчики малесенькі вже появляються. Просто не натішитись. І я задоволений сьогодні, що настільки великий результат по грибах сьогодні, що у нас ночі не було морозу. І подивіться, яке небо голубе. Голубе, голубе. Але на п'ятницю знову на суботу передають дощик. Тому не знаю, що буде з цим всім, але грибики в теплі почали появлятися. Потрохи я збираю ці смаколики, гливи. Ці їх є тут. Я перший ще знайшов декілька штучок. Беру переважно. Ого, дивіться, тут замітив одну там ціла сімейка. Так, від пів корінчика до шапочки, та як обично із шампіньйони. Переважно шапочки забираються. Дивіться, яка кучка. І вони запах мають такий прям земляний. Отак вони лупляться. І можна їх прожарювати, кидати на картоплю. Можна робити з ними все, що хочете. До любих страв. Зайшов я над берег. Тут я знаходив під ось цим крючком гриба великого. Тепер прийшов, ну от тими разами попередніми я тут не знайшов нічого, не було. А тепер дивіться, що тут. <laughs> І ось тут дивіться, що ще твориться. Тут хтось просто пороздавлював їх. Не цей роздавлений, повністю видно, був десь у листі захований. А ці два в кучі. От такі чистесенькі, білосніжні.
Грибики дуже гарні. Цей прям свіженький. Глиною прикиданий. Ну і бачите, і цей хтось роздавив. На жаль. Нічого, ми забираємо те, що лишилось. Подивіться, яку я голубінку на сироїжку вибив з листя. Яка здорова. Така твердюща. Гарна така. Я так іду, думав, що то гриб якийсь. Я так взяв ногою, штовхнув, він випадає звідтіля. От так от голубіночка. Ходжу тут по листі і думаю, ну вже після людей точно нічого тут не знайду, таке переграбане. І тут замічаю шапочку, яка стирчить серед листя. Такий красунчик. Дуже гарний грибик, такий якийсь. Шапочка якась така дивна, подивіться. Бачите, вона така іде якась шарпава. Та якби пупиршки якісь. Ну, грибик досить непоганий. Ну що, мої любі грибники, будемо завершувати сьогоднішній похід. Находився я по цьому прекрасному нашому лісі і назбирав багато грибів. Ось таку кількість. Дуже гарні грибики. Молоденькі, величенькі, середненькі. Ну і гливів, що там не збирав. І підберезничок, топільничок. Грибики просто прекрасні. Ну, все як ви любите, все для вас. Да, кидаються і молодесенькі, білосніжні. Ну, ці гриби прям казкові. Так що все. Завершуємо сьогоднішній похід. Дякую всім за прогулянку, за те, що допомагали збирати ось таку красу. З вами був Селянин. До зустрічі у новому відео. Пока-пока!